Всім привіт, з вами я, Zver4uK, і це головні новини в світі ігор за минулий тиждень. Приємного перегляду! На моєму Discord сервері проходить черговий конкурс на любий скін Fortnite за тисячу двісті вебаксів. Встигни прийняти участь, посилання в описі. В магазині ігор G O G безкоштовно можна отримати гру Oaken. Гра в жанрі тактичного покрокового рогалика з керуванням колодою в містичному стилі. Таємничий світ гри населений духами, створений за кельтськими та племінними мотивами. Випадково генеруєма мапа світу з безліччю рівнів, босів і подій. Унікальні тактичні битви на шестигранній решітці поля бою, де все залежить від положення та обертання. Покращуйте свої заклинання й духів так, як тільки забажаєте. Гра безкоштовна до другого грудня, тому поки є час, встигніть забрати. В Epic Games п'ятого грудня будуть роздавати дві гри. Одна з них — це симулятор автобусника, в якому ви виконуєте роль водія, прямуючи по зупинках на карті. До цього ж в грі є кооператив, який не дасть вам заскучати. Інша ж гра — це LEGO Star Wars The Skywalker Saga. Гра створена по мотивам всіх інших саг Зоряних війн. Тому для фанатів цієї серії ігор, а до того ж в стилі LEGO, я думаю, це буде цікаво. До того ж в грі є локальний кооператив, коли ви зі своїм другом граєте за одним П К на одній клавіатурі. До того ж нагадую, що зараз в Epic Games також роздається рогалик Brotato. В ній ви в ролі картоплини повинні знешкоджувати інопланетян, які прямують прямо до вас. В цьому ж вам допоможе величезний арсенал зброї та навичок. Гра безкоштовна до п'ятого грудня. В Fortnite пройшов один з наймасштабніших концертів. Він був приурочений закінченню ремікс сезону та початку шостої глави першого сезону. На концерті взяли участь такі зірки, як Snoop Dogg, Eminem, Ice Spice та Juice WRLD. До того ж в магазині Fortnite є іменний скін кожної зірок. В пікові на концерті було одночасно чотирнадцять мільйонів людей. І це який вже раз Fortnite ставить рекорд в цьому плані. В Steam зараз проходить осінній розпродаж, і давайте я коротко розповім про найкращі пропозиції. Slime Rancher – пісочниця від першого лиця, в якій ви володієте власним ранчо. І не простим ранчо, а з виготовлення слизу. На гру діє дев'яносто відсотків знижка. Northgard – це стратегічна гра, заснована на скандинавській міфології. Очоліть свій клан, розкрийте таємниці нововіднайденого таємничого континенту та переможіть ворогів, щоб завоювати трон. На гру діє дев'яносто відсотків знижка. Mad Max – сюжетна гра від третього лиця, в якій ви в ролі божевільного Макса повинні вижити в цьому непростому світі. А єдиним предметом, який допоможе вам у цьому, є автомобіль. На гру діє дев'яносто відсотків знижка. Дякую за перегляд цього відеоролика. Якщо вам було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.
I got lost on the way, I can't go back now.